Перше, про що я подумав, трошки покористувавшись Oukitel W P тридцять три Pro, чому так сталося, що він по відчуттям дуже сильно відрізняється від W P дев'ятнадцять Pro. Привіт! Зараз все коротко поясню. Справа в тому, що W P тридцять три Pro працює на процесорі Dimensity шість тисяч сто плюс, в той час як W P дев'ятнадцять Pro на Helio джі дев'яносто дев'ять. І обидва цих процесори виробляються за нормами шестинанометрового техпроцесу. Але чи то оптимізація, чи то процесори від Dimensity дійсно цікавіші, ніж процесори Helio G, але цей смартфон дійсно відчувається шустрішим і плавнішим в роботі, а те, що тут робить камера, от такого я взагалі від Oukitel не очікував. Тож переходимо до огляду і нагадую, що купити в Україні захищені смартфони можна за посиланням в описі. Ну і звичайно ж, ваша підписка на канал була б найкращою дякою за створення контенту про найактуальніші новинки захищених смартфонів. Перше, що вам потрібно знати при покупці такого смартфону, те, що вага його п'ятсот сімдесят п'ять грамів, а товщина майже двадцять вісім міліметрів. Дійсно величезна така цеглинка. До речі, практично на всіх сайтах ви побачите аватарку цього смартфону разом з таким ремінцем. Зараз я вам покажу, що це за ремінець. Є ось такий от типу під шкіру ремінець, є для нього кріплення, гвинтики. Кріпиться це все діло ось так от сюди. Отут зверху буде кріплення і отут знизу буде кріплення, тобто він буде отак прижатий трошки. Ну і виходить, що ви можете за цю штуку от чіпляти його там чи до рюкзака, чи до штанів, я не знаю до чого його чіпляти, щоб він у вас отак от тіліпався. Мені таке рішення не сильно подобається, ну але ця штука в комплекті є, кому треба, можете користуватись. Вона входить до стандартного комплекту, якщо що. В іншому ж по комплектації більш нічого. Позарядний пристрій, кабель, інструкція, на цьому все. Так, ну а тепер про недоліки. Окрім габаритів, тут є ще у нас дві кнопки, які видають дуже гучні звуки, вони дзілінчать. Якщо так смартфон навіть шатати, трясти, вони зараз дзілінчать. Так же само трошки дзілінчить і ось ця кнопка, яка налаштовується. В смартфоні прибрали роз'єм для навушників, тепер знизу під гумовою заглушкою у нас тільки роз'єм Type-C, більше нічого. Ну, але, звичайно ж, дизайн задньої панелі, ну, як на мене, виглядає шикарно. Ось цей от динамік, ну, він тут прямо в тему. Він великий і про нього ми згодом трошки поговоримо. Також тут є інфрачервоні датчики підсвічування для нічної зйомки, ну і камери, спалах, все стандартно. Так, звісно ж, смартфон трохи схожий на W P дев'ятнадцять корпус в цілому. Є такі схожі риси, це якщо зверху подивитись, то можна не зрозуміти, яка це саме модель, так само і знизу. Ну, майже. Тут ще буде в дев'ятнадцятому роз'єм для навушників. Ну а так, в цілому, дуже схожа модель, велика, важка, громістка, ну але і насправді автономна. Безумовно, фішками смартфону стали великий акумулятор і великий динамік. І якщо про автономність ми поговоримо в блоці про залізо, то зараз я вам дам трохи інформації щодо динаміку. Так, зараз існує багато смартфонів із великими динаміками. Це, наприклад, Ulefone Armor двадцять один, той же Oukitel W P двадцять два, A G M H п'ять. Але для себе по якості на даний момент я вибрав саме Blackview B V шістдесят два два нуль, бюджетний смартфон, там звук шикарний.
Тут же звук об'ємний, гучності достатньо, звичайно ж, але є таке відчуття, наче басами трошки захльобується цей динамік. От чомусь так. Не ідеальний звук, коротше, і до Blackview B L дев'ять тисяч, наприклад, йому далекувато.
Boss like a gift, I spit like I'm slipping gold bars to these kids. No kidding, I've been winning this and getting my best life. Dinner while I'm hitting on a mission. Ooh, spicy, I know they like me, but I got a wifey. She be real nice to me, no one works like me. Got a different mind, see, my
Ну а тепер про залізо і перше, про що я хочу розповісти – автономність. Акумулятор такий же, як в W P дев'ятнадцять Pro, двадцять дві тисячі міліампер годин, але цифри автономності все-таки трошки відрізняються. Цей смартфон прокрутив на максимальній яскравості відео з YouTube сорок одну годину. Це абсолютний рекорд смартфонів, які більше крутили відео, в мене ще не було. І мені здається, що це саме через процесор Dimensity шість тисяч сто плюс. Дуже хороший процесор, який мені дуже зайшов в плані того, як смартфон взагалі працює, як на ньому працюють додатки. Трошки згодом я вам ще й асфальт покажу, трошки прокоментую. Коротше, в цілому смартфон працює шустро, мені все подобається, питань взагалі немає. По характеристикам: вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, тут нічого нового, все як і у всіх. ен еф сі, звичайно, є, бездротової зарядки, звичайно ж, немає. В Oukitel їх не було і, напевно, ще поки що не буде. А тепер дивіться, ми маємо тринадцятий Android і ми маємо підтримку eSIM. У нас є пункт eSIM Manager, воно, бачите, воно активоване. Ви сюди можете поставити свою eSIM-ку, запрограмувати, мається на увазі. Тепер подивіться на цей шикарний графік тротлінг-тесту. тридцять хвилин смартфон напрягали, напрягали, але падіння продуктивності так і не відбулося. Ну, дійсно, якісь надзвичайно чудові цифри, я їх досить рідко бачу на смартфонах, тим більше на сучасних процесорах Dimensity, чомусь вони також тротлять. Але ось цей процесор, як бачите, просто шикарний. Смартфон, я вам скажу, не сильно нагрівається, в руці його приємно тримати, навіть після, там, я думаю, після години гри ви також будете його абсолютно тримати. Тому що коли я грав хвилин двадцять, то корпус був ледве теплий. Тож в плані швидкості роботи, так, ніяких глюків тут немає. Відчувається, що смартфон не бюджетний, відчувається, що швидкість роботи тут дійсно на висоті. Так, зараз перед нами Asphalt дев'ять, максимальне графічне налаштування, і я вам хочу сказати, що як я відрізняю процесор Helio джі дев'яносто дев'ять від процесорів більш новіших Dimensity. Відрізняю тим, що максимальна плавність зображення, жодних фрізів, жодних підтуплювань, і цей процесор дійсно нам це дає. Грати дуже приємно, комфортно, ніяких глюків, абсолютно. При тому, що дисплей шістдесят герц, але плавність картинки, ну, мало чим відрізняється від смартфонів, які я недавно оглядав, флагманських, від різних брендів на більш потужних процесорах. Тобто в плані ігор тут взагалі без проблем. Смартфон дійсно шустренький. Дисплей. Як на мене, то від конкурентів по ціні він дійсно відстає. Адже бачити в смартфоні за двісті плюс доларів шістдесятигерцову частоту оновлення, ну це якось вже несерйозно. І, до речі, при стандартних налаштуваннях кольорової гами дисплей здається трошки бліднуватим. Добре, що є можливість налаштовувати кольори, і тут, звичайно ж, я поставив пресет насиченості. Так виглядає все набагато цікавіше.
Дисплей. Діагональ у нього шість і шість дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність і шістдесят герц частота оновлення чомусь. Налаштувати кольори можемо, як зазвичай, в екрані. Тут у нас є MiraVision, заходимо в неї і бачимо, що в мене стоїть пресет жвавий. Чомусь він так перекладений. Якщо поставити стандарт, не знаю, чи вам видно буде, але кольори трошечки стають сірішими, не такими цікавими. Коли ставите жвавий, то тут уже все трошки яскравіше, трошки цікавіше. Повірте, вживу різниця відчувається. Щодо яскравості, її на вулиці в принципі вистачає. Заявленим виробником яскравість тут чотириста п'ятдесят ніт, і я вам нагадаю, що, наприклад, в деяких Doogee там взагалі є чотириста ніт, а в деяких Doogee є чотириста вісімдесят ніт. Бачите, це щось таке середнє. Ну, тобто не максимальний показник, який хотілося б бачити, хоча б п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят ніт. Але і чотириста п'ятдесят, в принципі, норм. Якщо працювати на вулиці, нормально, буде все видно. Але хочеться трошечки, щоб був запас. По передачі кольорів, ну, я вам уже казав, тут якщо ставити пресет жвавий, мені більш він подобається, тут все більш насичене, кути огляду абсолютно нормальні. Тобто хороша ай пі ес-матриця, але трошки застаріла в плані частоти оновлення, всього шістдесят герц. До речі, над дисплеєм тут виступають борти, вони не сильно насправді виступають, але якось в такій формі вони зроблені, що от з цієї сторони, з зовнішньої, відчувається якась гострота, наче лезо, по всьому периметру. Ну, не знаю, я до цього звик швидко, я думаю, ви також до цього звикнете швидко, але факт є фактом. Ну і те, що мене найбільше вразило – камера. Дивно це говорити в огляді смартфону Oukitel. В смартфоні шістдесятичотиримегапіксельна основна камера. На жаль, тут немає стабілізації, але от що стосується саме чіткості, як фото, так і відео, то вона на дуже непоганому рівні. Тим більше, треба зробити ще невелику скидку на те, що приклади фото та відео робилися явно не в достатніх умовах освітлення. І ще один важливий дуже момент. Тут пишеться звук в двохканальному режимі, що дуже рідко можна зустріти на захищених смартфонах. Ну і по камері. Режимів зйомки тут доволі багато. Перше, що хочеться сказати, нічна зйомка тут присутня, фото-відео знімати можна. Далі у нас режим відео, де ви не знайдете в налаштуваннях стабілізацію, проте максимальна роздільна здатність тут два ка. Ну і Full ейч ді, звичайно, в ейч ді, звичайно ж, присутнє. Режим шістдесят чотири мегапікселі у нас для фото знаходиться окремо. Також режим більше, де ви побачите багатенно різних режимів: боке, гіф, портрет, панорама. Все, все, що хочете, все тут присутнє. В цьому плані молодці. І от що стосується безпосередньо якості та чіткості, це, звичайно ж, треба дивитися приклад реальних фото. Але мені дуже подобається, що коли ви знімаєте на цей смартфон, у об'єктів немає якихось додаткових намальованих фільтрами ефектів, які, наприклад, були в тому ж Oukitel W P тридцять Pro вартістю майже вдвічі дорожче. До речі, варто відмітити, що і фронталка тут непогана. Зараз ми подивимось приклади фото і відео з моїми коментарями. Я думаю, що вам так стане трошки зрозуміліше, що до чого.
W P тридцять три Pro від Oukitel. Подивимось на якість відео. Стабілізації у нас немає.
Перше фото досить похмуре, проте не це нам зараз важливо. Зазвичай я роблю це фото, аби збільшити та подивитись надпис. Тут його видно, але він нечитабельний через недостатність освітлення. Проте саме чіткість фото тут хороша, немає при цьому ніякої паразитної обробки алгоритмами камери. На наступному фото просто без коментарів. Подивіться, наскільки чітка картинка в умовах дуже поганої освітленості. І жаль, що не було можливості протестити камеру при сонечку. Ну і селфі. Складається таке враження, що якість селфі-камер у подібних смартфонах вже наближається до флагманів від всесвітньо відомих компаній. По якості мені все подобається, можливо, лише трошечки хотілося б менше контрастності. Для себе я бачу Oukitel W P тридцять три Pro як альтернативу тому ж W P дев'ятнадцять Pro. Тут такий же акумулятор на двадцять дві тисячі міліампер годин, тут на голову вища якість камери і тут є великий динамік. Можливо, комусь це буде важливо. Насправді смартфон дуже непоганий і мені він сподобався, але єдиний момент: сюди треба або трошечки нижчу ціну, або все-таки дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц, а то якось воно не склеюється все. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на канал, якщо не хочете пропускати огляди актуальних новинок із світу захищених смартфонів. Бувайте!